Я пішла в магазин і замість śmietana купила śmietanka, а потім думала, чому вона з баночки не виливається. В чому тут був прикол? А в тому, що śmietana – це польською сметана, натомість як тільки ви додаєте буквочку К і виходить śmietanka, то це вже вершки. Може, тому вона одразу не виливалася з, з баночки. У, на, у мене була історія, як я дзвонила до уженду і запитала, як можна зареєструвати pociąg. Пані мене довго розпитувала, де я його взяла. Чому в, в, так уженднічка так довго розпитувала, звідки взявся pociąg у нашої підписниці? Справа в тому, що pociąg – це поїзд. Поїзд, так? Укрзалізниця, поїзд. Ем, і це pociąg. Натомість, якщо ви маєте на увазі якийсь транспортний засіб, мотоцикл, автомобіль, ну то польською ми кажемо pojazd, pojazd. Тобто треба було сказати, що chce zarejestrować pojazd.